Здравствуйте, дорогі друзі! Мене звати Марія, мені 24 роки. До церкви я прийшла понад рік тому, завдяки тому, що мені проповідувала мама, яка вже була в церкві, Слово Боже, молилася за моє спасіння, терпіла всі мої суперечки з нею, тому що я була просто тілесною, душевною вірянкою, знала, що Бог є, а Біблію заперечувала і жила так, як диктував мені цей світ, через що проблем було дуже багато, і те життя неможливо було назвати щасливим. Коли мама проповідувала, Слово Боже почало оселятися в моєму серці, але дуже повільно. Останнім кроком було те, що до мене прийшов страх Божий, що я грішна, що я не така хороша людина, яка може потрапити в рай. Я відчувала, що для цього мені потрібно стати частиною церкви. І навіть нічого особливо не знаючи про церкву, я прийняла рішення хреститися з усіма на початку вересня. Це змінило моє життя назавжди. Я почала приймати Господа в моє життя, в моє серце, знайшла справжню Божу сім'ю, а приклад пастирів надихає мене щодня. Це не просто релігійна церква, яку я бачила раніше в моєму житті. Це жива церква, де є плоди від Бога, де є учнівство, яке допомагає мені робити більше для Ісуса Христа. Я щаслива бути частиною такої великої місії, яка рятує людські душі для Царства Божого. Дякую Богові за те, що дав мені в життя Божих людей, які показують, як це являти Христа, бути Його учнем, і які допомагають мені полюбити Боже Слово, які допомогли мені полюбити Боже Слово, постійно читати його і виконувати. Дорогі, напишіть мені, якщо ваша ситуація така сама і ви потребуєте психологічної допомоги, підтримки, молитви. Божих вам благословінь і нехай Господь оберігає вас і всю вашу родину.